Вітаю всіх, друзі! З вами АГРО-КРАЇНА. Хочу вам сьогодні, сьогодні показати картер на ю ем зет. Є в нас два види, є підстартер зліва і підпускач справа. Підстартер йде абсолютно новий. Ось можете побачити по отворах по всьому. І також вони бувають, е, під три отвори під стартер або під чотири, як тут універсальні. Тобто, коли підійде і стартер і ю ем зет, і ем те зет. ЮМЗовський, по-моєму, йде равно, равнобедрений, а ем те зовський равносторонній. Але не завжди такі бувають. Тобто це треба уточнювати по наявності, чи є такі універ-, уні-, універсальні на чотири отвори. По стандарту йде під стартер ю ем зет. Ось. Е, також є підпускач, але це вже не нові, а реставрація картерів, тому що їх не виготовляють зараз взагалі. Їх немає нових. Але він перевіряється. Ви також можете його перевірити на пошті, коли будете замовляти, тобто по вс-, по всім отворах, по всім різьбах, щоб було все порядок. Тут навіть йде, бачите, є десь шестеренка. Ось. По цінах не пам'ятаю, хто хоче з-, дізнатися актуальну ціну, будь ласка, телефонуйте або пишіть у Viber, або пишіть під цим відео в коментарях, і ми вам дамо актуальну ціну. Також є ще маховики на ЮМЗа. В даному випадку під пускач новий, е, тому що є ще реставрація, але вони закінчилися, їх зараз немає. І ось такий новий коштує, е, це я пам'ятаю, десять тисяч гривень. Сума немаленька, розумію, але зараз от ось такі ціни. Я думаю, дуже складно знайти щось дешевше. Пакуємо ми все це діло самі, тобто навіть картер ми мотаємо, е, в картон. Ви за це не передплатите, тому що якщо принести на пошту такий картер, там доставку нарахують гривень п'ятсот. А ми все це діло пакуємо самі, і ви не переплатите з нами. Так що, друзі, кого зацікавило, будь ласка, будь ласка, звертайтеся до нас. З задоволенням вам відправимо по всій Україні. Також агітую вас, підписуйтесь до нашого Вайбер спільноти, там буде багато товарів з актуальними цінами. Я знаю, що ви це полюбляєте. І також, е, якісь новинки наші і так далі. Все, мирного нам неба. Пока.